У цьому краї посміхається сонце, посміхається море, посміхаються чайки і кораблі, дарують свої посмішки полунички і виноградні грона. Щирою посмішкою вітають дорогих гостей, а презирливою зустрічають ворога. Наша мандрівка сьогодні до найбільшої та найусміхненішої української області – Одеської. Одещина – край безмежних морських просторів, лиманів та озер. Краса цього регіону по-своєму вишукана та дуже оригінальна. Озеро Кагул розташоване на найпівденнішій точці материкової України. Озеро Ялпуг – найбільше прісноводне лиманове озеро в Україні і друге за величиною в Європі. До складу області входить острів Зміїний, овіяний легендами давніми і сучасними. Древні греки вірили, що тут знаходиться могила Ахіла, так і називали його островом Ахіла. Сила і звитяга цього давнього воїна надихає українських захисників сучасності. Вони вміло задають курс всім, хто раптом заблукав на військових навчаннях. Село Ліски – полунична столиця України з пам'ятником полуничці. У місті, де Дунай обіймається з Чорним морем, розкинулося містечко Вилкове. У ньому замість вулиць – канали, а замість звичних автівок – човни. Численні туристи переконують, що славнозвісна Венеція поступається перед красою Вилкова. Білгород-Дністровський, колишній Аккерман, відомий з часів стародавніх греків, прославлений козаками, вважається одним з найстаріших міст світу за версією ЮНЕСКО, пишається своєю фортецею. Болград – болгарське містечко, зачаровує красою собору Святого Преображення. Ізмаїл постав серед одеських просторів ще за часів Київської Русі, був захоплений турками, вважався неприступною фортецею, яка все ж покорилася козацьким військам Петра Сагайдачного. Сьогодні це місто – головний офіс українського дунайського пароплавства, найбільший український порт на Дунаї. Візитівкою міста є Свято-Покровський собор, музей Суворова, меморіальний парк-музей «Фортеця». Чорноморськ – один з найбільших портів України, побудований у 18-19 столітті греками, албанцями та молдаванами. Кодима – ще одне з найдавніших міст, яке описував ще древньогрецький географ Геродот. У 17 столітті його розбудовували поляки. Містечко славиться садами і пасіками. Татарбунари – татарська криниця. Сьогодні славиться своїми пляжами та туристичними базами для відпочинку. Щоб перерахувати всі дивинки Одеської області, не вистачить і дня, отож варто завітати сюди і переглянути усе самому. А ми прямуємо до центру Одеської області, до прекрасного і величного міста. Міста, яке, незважаючи ні на що, залишається неперевершеним оптимістом, жартує і заряджає своїм оптимізмом усіх. Ласкаво просимо до Одеси!
Одеса з морем зустрічає, з долоні Годуємо чайок, сходи довгі ведуть вниз, і кораблі в порту наш тут.
Ах, Одеса, перлина біля моря, горда, неперевершена чорноморська красуня. Це третє найбільше місто країни, найбільший морський торговий порт держави. Перші поселення на території Одеси засновані древньогрецькими колоністами. У 1341 році тут була закладена фортеця Коцюбіїв. У 15 столітті вона перейшла до рук турків і була перейменована на Хаджибей. Велике будівництво розпочалося у 18 столітті під керівництвом Хосе де Рібаса. Тоді ж з'явилася назва Одеса. Трохи згодом гроші на будівництво закінчилися, тому містяни разом з Хосе де Рібасом, якого успішно перейменували на Йосипа де Рібаса, надіслали імператору клопотання про виділення коштів, а для переконливості в нього загорнули 3000 апельсинів. Врешті місто отримало не лише кошти на будівництво, а й пам'ятник корупції – золотий помаранч, а головну вулицю назвали Дерібасівською. Сходи, які ведуть до моря, колись мали різні назви, але відомі всьому світу як Потьомкінські, після того, як з'явилися в ключових епізодах кінострічки «Броненосець Потьомкін» про події громадянської війни. Одеса визнана ЮНЕСКО четвертим містом світу за красою та історичними пам'ятниками. Це один з найбільших українських культурних центрів. Тут є безліч театрів та музеїв. Найвизначнішим та найвідомішим театром є Одеський національний академічний театр опери та балету. Одеський археологічний музей – один з найстаріших в Україні. Також працює як науково-дослідний інститут. Одеса – одна з українських столиць кіновиробництва, адже тут діє відома Одеська кіностудія, на якій знято чимало відомих фільмів. Тут розпочав свою діяльність Олександр Довженко. Перший мультфільм з'явився ще в далекому 1927 році. А Одеський кінофестиваль називають Каннами Східної Європи. Багато молодих та й відомих режисерів мріють про його нагороду – «Золотий дюк». 1 квітня – офіційний вихідний. В цей день містом вирує фестиваль «Гуморина». Поєднання десятків різноманітних культур у місті створило свою, унікальну, так звану одеську мову. Привіз – найстаріший з нині чинних та один з найбільших ринків у Європі. Тут можна придбати все і трохи більше. В Одесі бере початок футбольний спорт в Україні. Саме тут було збудовано перше поле для цієї гри в нашій державі. Клуб «Чорноморець» – один з найвідоміших футбольних клубів України. Одеса – власниця найбільшого дельфінарію в Україні, розташованого на пляжі Аркадія.
Багатогранна, яскрава, весела, багатонаціональна Одеса та Одеська область за посмішкою приховує сталеву міць та відвагу. Вона ніколи не дасть ворогу можливість побачити сльози в своїх очах, навіть якщо це будуть сльози радості. Тож вчимося оптимізму в одеситів, берімо на озброєння гумор і вміння дружити та піклуватися один про одного. І нумо знімати фільм про нашу неймовірну країну. Фільм, у якого неодмінно буде щасливий фінал.